Я тут сижу собі на горочці. До мене приїхав всадник. Ми вийшли на двір. Хочемо знову до бабушки піти. Домінік
Привяжите мне ноги к, к педалям.
буде вспоминати. На що ти тормозиш?
Смотрите, ну хорошо.
Давай, я вже провірила, пішли. Отпусти тормоза.
Дайте помоги мне, подержи велик.
Вийди сюди, ти зараз будеш тут в ворота виїжджати странно. Давай.
А ты положил кирпич,
Будь ласка, виїжджай, синок. А що це в нас за бутилка на вулиці у дворі?
чтобы собака. А это же муравьев ловить.
Яких муравйов, Домінік? Це бардак, а не муравйов ловить.
А, меня ветер ветер мой велик уносит.
Ну, то вже вітер піднявся. А ну, стой, давай я, наверное, Касі жилеточку вдягну. Педаль, педаль прокрути. Назад прокрути потихеньку, щоб цепь не злетіла. Не злетіла. Так, ми, ми все ж вийшли без велика. Ну, Домінік трошки капризничає, бо в нього не вийшло. Але ж виходило, синок. Виходило, просто швидше потрібно було крутити педалі і все. Ну, ти старався, ти молодець, і в тебе виходило. Вже на нас там сусідські собаки так зривались, вже і сусід, і сусідка виходили подивитися, що, що ж це таке, чого їхня собака так гавкає на нас.
Я же сбежал со двора. Вот такой.
Збіжав, да?
Да.
Кася, давай їдемо. Щось Домінік взагалі після велосипеда на нервах. От. Давай. Але треба обережно нам із акації. Зрозумів? Давай пакетик сюди. А що там таке?
Там, там то, что я сделал из э, мыла штучки.
Пішли. Ні-ні, їдь, біля бабушки їдь. До бабушки їдь, біля бабушки оставимо мотоцикл. Їдь до бабушки. Дивися так, в пас. Ні, легенько.
Легенько, тому що тут е, сусідні дома, Домінік, щоб ми не повибивали їм нічого, не поламали. Зупини, легенько бий. Побіжав вже он як далеко. А ну погукай ще Домініка. Погукай братика ще. <laughs> Каже, Міка, стой. Дивись, бабушка знов гуляє. Бачиш, там бабушка Касі? Знов бабушка вийшла гулять, як і ми. Поїхали до бабушки. Паркуйся тут біля бабушки.
Девочка маленькая.
Все, ми знов до вас вийшли, ба. Ти виключила мотоцикл, сонечко? Надо виключати, щоб зарядка не сідала. Так, зараз повішу це. О. Де м'ячик? Домінік, давай тут пасувати. Он, диви, то, мабуть, голландці приїхали, синок. Ти що, бабушки пас зробив? Давай потихеньку, синуль. З Касією потихеньку. Давай. А ну, зараз дай.
Мой дом какой.
Куди ти будеш їхати? А? Воно поломане, Касія. Синочка, не треба, це чуже. Будь ласка, давай з тобою поіграємо в пас. Давай, ми вийшли тут, щоб бабушки скучно не було. Давай, синок. Поклади на місце, будь ласка, палку, як вона була. Круто, але ж я теж хочу з тобою грати.
Давай так набьет. Мяч пролетал мимо ямы.
А, ти поняв, що голландці робили? Вони перекрасили он е, площадку, бачиш? Освіжили її трошки. Стареньку площадку освіжили. Можна буде на днях туди сходити подивитися. Чого на днях? Тому що якщо вони покрасили, то воно зараз липке, зрозумів, туди зараз не можна. Давай мені м'яч. Я хочу з тобою грати.
Давай я больше набьет. Если восемь, ну каждый, каждый восемь раз.
Невероятність ти моя. Там чужий участок, будь ласка, синок.
Невероятный удар. Восемь невероятных ударов.
Там може бути скло, і твій м'яч може пробитися. Невероятний ти мій. Касія каже, база, щось там вже Домініку ремонтує. Так хочеш, да? Давай. Бігом, бігом доганяй, щоб поворотом. Давай бігом. Давай, рівненько на дорозі бий. О. Ну як це не надо? Я не буду десь там доганять. Зупини, синуль. Да, молодець.
Ой-ой! Ой, полетел к бабушке.
Стой там, синочка, там стой. Вже, звісно, трошки тут висунулася, але подивіться, що я змогла заплести. Що ти строїш? Потім це все на місце покласти, зрозумів? Да, перекрасили там. Ей, в чому піску не можна гратися? Це пісок для... Давай сюди. Це пісочок для стройки, сонечко. Отут малюй, дивись. Можна тут бабушки помалювати всякого. Щось мені не подобається така погода, Домінік. Якась туча негарна. Давай бий мені.
Малюточка, иди сюда.
Дивись, зупинила і вдарила тобі.
Иди сюда.
Ти зупиняєш і мені давай.
Маленькая, ты такая маленькая.
Ти не бий. Ти бий отак, от, синулечка, боком. Бачив, отак боком ноги бий. Отак.
Иди, я
Тоді він не вилітає так. Зупини і вдарь. Ножкою бий. Щас, синулечка, почекай. Зайчик, не сильно так бий. Домічок. Бий мені.
Ага. А ти думав, бачив, як мама вміє? Опа, гол мамі забив. Ой, і бабушки гол забив. Що ти? А, який ти молодець. Ти бачиш, мама побачила, що палка впала, але щось мамі туго дається зараз. Давай, бий. Але обережно, щоб по Касі не попав, синуль. Там сусідні ворота, синочка. Цілься, будь ласка. Давай. Зупини, а потім бий. Давай, бий. Короче, Касія уляглась, Домінік пытается зламати палку.
Ну-ка, вылезь.
Ну, не скини її, синуль.
Да. Ты колесо накачивать.
А так, ножкой. Хоп. Бий.
Я строю флот. В этот раз оно хорошо так в бок съехало.
Хто це тут лежить? Бабушку веселимо ми тут. Ба, помахайте рукою. Сховались там. <laughs>
Я буду строить тут башню. Для принцессы. Я буду строить для принцессы большую башню.
Опа-на. О, Домі, бігом додому. Ой-ой-ой, мамочки, щас на нас буде. Бігом додому біжим. Бігом додому, Касія, на мотоцикл сідай. Домінік, м'яч в пакет.
Где?
Бігом. Бистренько додому, бо ми щас попадемо. О, вже там дощ іде. Швиденько. Я кажу додому.
Где пакет?
Де ти залишив? Отам десь біля. Е...
В машине.
Не пам'ятаю де. Бігом. Додому, бігом, дощ іде. Подивись, яка туча. Швидко, швидко, Касія, швидко. Палку залиш бігом, бо ми зараз будемо мокнуть. Ой, мамочки, сюди йди. Сюди бігом. Сюди. Касія.
Трошки сфоткались з бабушкою.
Да.
Все, ба, ховайтесь від такої погоди.
Ой, господи, чихавка напала.
Будьте здорові. Все.
Чихавка напала, вот это да.
І ти за бабушкою повторюй.
А?
Все, швиденько, синулечка, давай.
Это, можно я с бабушкой пере, пере, буду дочку?
А хто тебе потім забере?
Папа пофото.
Давай, бігом.
Папа.
Сюди. На мотоцикл сідай.
Вам далеко йти?
Ні, ба, на ваш огород туди, за огородом вашим. Балакаю. Фух. Біжали. А я вцепилась за Касі мотоцикл, тримала такий, щоб він швидше їхав, тому що вітер такий просто. Ого, як красно. Ого! Жарко, мамочки, ще й мої прищі всі видно. Коротше, вітер такий сильний піднявся, що я кричала вже Касі, закрий очі. О, Домінік теж біля нашого, отак от прижмурившись, бігом-бігом бігли. Хух. Ну, я втомилась, звісно, так. Бігти з ними.
Слава богу, мы живые.
<laughs> От. Все, діти голодні, ручки треба спочатку помити.
Побыл.
Касія вже мандаринку гризе. А телефон мій на зарядці, поки є світло, тому що півдня не було у нас світла. Так, все. Готуємо їсти, прибираємо. І чекаємо на тата, да? Я прийшла полежати. Да. Але мої діти
Компашки тут устраивались, конструктор принес.
устроїлись мені тут компашечкою.
Тата. Любимой.
Конечно, любимой компашечкою.
Пазя.
І строїть мені тут щось. Закидали мене он конструктором.
<laughs> Да. Да я закидал.
Угу. Не лізь, не лізь на мене так. Угу.
Майок.
Поламала? Ну, почини, нічого страшного.
Вот.
Вот, починила вже.
Бай.
Все. Отак я построїла, да? Молодець. А яка це цифра? Оце.
Два.
Яка це цифра, Касія? Оце яка цифра? А? Каже, два. А оце яка? Один.
Тут.
А це два.
Ты что, не помета?
Один.
Тут.
Два. Що хочеш?
Да, посеки позапускаешь меня, позапускаю.
А ти? А ти яблуко моє хочеш? Сейчас позапускаю, синок.
А тут памятник червяка я сделал себе. Домик червячка. Я ему там даже ракушку улитки положил. Улит, под улитку кто-то съел, и она умерла, выползла сама.
Да.
Да. И я сюда, я насыпал песка, посадил туда червяка, взял, положил эту ракушку, потом положил. Ой, ходи, Кася, не укусит. Да. Муравьи у нас тут завелись бешеные какие-то. Вообще, по всему дому. Уже я там кучу понаходил, позадавливал ноги. Маленькие такие эти дырочки уже туда песком позасыпал.
Покажи, як ти їси. Смачно? Тобі смачно? А що це ти тримаєш? Що це в тебе таке? Що це?
Скажи, окуляри.
Окуляри.
Есть бы находить.
Ми тут приїхали на вокзал. Проважаємо
Или провожает.
Домініку.
А это песенки тут выдумает.
Да, Касія сочиняє.
А может, еще дальше есть. Да тут еще.
Разные песенки.
А еще дальше.
Ось, дивись.
А еще.
Шукаємо місця. А далі вже нема.
Да не, есть, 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 есть.
Мені здається, що нема.
Да, точно.
Ти куди їдеш, розкажи.
К бабушке. Лечить зуб. Нам нужно пломбу поставить и ресту
Сейчас скатимся, значит.
брать.
Блин.
Ти проважаєш братика?
Да.
<laughs> Да?
Папа.
Що там?
А.
Ранним солнечным
Собачка?
А.
В ручці немає собачки у Касії в ручці.
утречком провожала она своего ненаглядного,
Ти доволен, що ти до бабушки їдеш?
Да. Тем более зуб хорошего хоть лечить.
своего паренька.
сімсот шістдесят дев'ять сполученням Хутір Михайлівський – Київ буде прийнятий на восьму колію.
Я тебе два часа час. Два часа.
Нумерація вагонів починається зі східної сторони вокзалу.
Маши Домініку, пока.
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 Все.
Що ти? Що таке, Касія?
Ну все, пошли.
<laughs>
Маши пока.
Да.
А что ты? Что? Ты ездила в поезде, что ты забыла?